Привіт всім! Представляємо вашій увазі датчик диму Керуй. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Цей датчик диму працює на батарейках. Коли спеціальний сенсор виявляє дим, він сигналізує про можливу пожежу за допомогою гучного до 80 дБ звукового сигналу та мігаючих світлодіодних індикаторів, а також може надіслати смс або зателефонувати господарю квартири. Цей датчик диму компактний і легко монтується на стіну або стелю. Він має високу чутливість і надійність, що робить його ідеальним вибором для домашнього використання. Замовляйте датчик диму Керуй за посиланням в описі за доступною ціною та отримайте надійний та ефективний пристрій для виявлення диму та запобігання можливій пожежі.